У День міста у волонтерському центрі «Шостка» провели розіграш благодійної лотереї. Її перебіг транслювали в онлайн-режимі. Зокрема, було розіграно майже 50 подарунків, серед яких різноманітні сертифікати на товари та послуги, солодкі подарунки, побутова хімія тощо. Переможців визначали за допомогою генератора випадкових чисел.
Два подарункові сертифікати на 200 гривень. Фотостудія «Універмаг», третій поверх. Перший сертифікат.
25.
25. Люда. Аптека «Бажаємо здоров'я». Вітаємо вас.
Наступний. 49.
49. Артем Ворона. Вітаємо.
Як говорять організатори, мета лотереї – зібрати кошти та закупити канцелярію, аби допомогти зібрати до школи дітей з числа родин вимушених переселенців, які нині живуть у Шосткинській громаді. Щоб долучитися, потрібно було здійснити донат на картку волонтерського центру та обрати один зі 100 номерків, який коштував 100 гривень. Призи для лотереї здебільшого надали підприємці міста. Це й магазини, кафе, б'юті-сфера тощо.
Всі, до кого зверталися ми, ніхто нам не відмовляв. Навпаки, вони були раді допомогти діткам.
Мешканці громади, які вже отримали свої подарунки, говорять, що з радістю долучились до благочинної справи.
Катерина Боса виграла сертифікат в Lab.ua, кофейню. Катя, ми вас вітаємо.
Дякую.
Дякую, що долучилися до нас.
Дякую вам, що збираєте діткам на допомогу.
У підсумку благодійної лотереї було зібрано 10 тисяч гривень.
Також є підприємці, які долучилися коштами. І ми додамо до цих коштів до 10 тисяч гривень, і ми закупимо зошити, канцелярію, якусь там альбоми, ручки, олівці. Отримати це зможуть дітки внутрішньо переміщені, я вже казала, а тільки з зони бойових дій, де саме гаряче, які проживають зараз тут і не мають можливості такої закупити цю канцелярію. Ми будемо раді допомогти.